Всім привіт! На серпень місяць, приблизно від 3 числа, я буду їхати в Хорватію. Поїдемо на море. Тобі цікаво, звертайся, пиши повідомлення, переходь в Instagram. <clears throat> У нас буде приблизно 6 ночей. Поїздка в Хорватію, там можна буде прогулянку лодкою зробити по самому морі. Завезе вас на пляжі. Я їжджу активно на велосипеді. Якщо тобі буде цікаво, зробимо велотур, але він <laughs> займає 50 кілометрів, дикі пляжі півострова Каменяк. Якщо тобі цікаво, можеш загуглити, подивитися. І зараз я знаходжуся в містечку Гальштат. За моєю спиною великі австрійські гарні красиві гори. Тож також сюди їздимо дуже часто. Підписуйся, приєднуйся, активнічай, поїдемо наступного разу з нами.